Hi, hello, hey, good morning, how are you? Чи виникали у вас коли-небудь труднощі з початком розмови англійської, коли ви хочете познайомитися з кимось або перервати незручне мовчання? Найскладніше – це почати говорити. Привіт! Я Яна. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Green Forest. І сьогодні ми вивчимо сорок п'ять фраз англійською для різних ситуацій: з друзями чи незнайомцями, на роботі чи у переписці, біля кавоварки чи в улюбленій соцмережі. Перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатись на наш канал. Так ви завжди будете в курсі усіх корисних фраз для вивчення англійської. Ну що ж, let's go! Давайте розпочнемо з неформального спілкування. Уявімо, ви за кордоном і тут бачите старого знайомого або навіть колишнього залицяльника Нейтіва Джорджа. Замість того, щоб мовчки кивнути і дивитися в стелю, як ми всі часто робимо, можна просто сказати "What's up?" Як справи? How's it going? Як життя? How are you? Як ти? You seem to be in a great mood today. Здається, ти в гарному настрої сьогодні. Looks like you've had a good day. Здається, в тебе сьогодні був гарний день. Love your t-shirt. It's so cool. Мені подобається твоя футболка, така крута. До речі, in spoken English, в розмовній англійській, ми використовуємо скорочення. Це звучить більш природньо. Наприклад, instead of "how is it going", people say "how's it going?" Або замість "what is up", "what's up?" Утім, доросле життя є бентежним, і часто буває так, що навіть з колись найближчими людьми бачимося рідко. Коли зустріли когось, кого не бачили сто років, не варто питати "Are you still alive?" Краще скажіть "Long time no see." Давно не бачились. Hi Anne, how have you been? Привіт, Аню, як поживаєш? До речі, тут ми використовуємо present perfect have you been, щоб показати, що ми давно не бачились і цікавимося, що сталося у людини за цей час. Oh my gosh, look who it is! О Боже, подивіться, хто це. So, what have you been up to lately? То чим ти займався останнім часом? What have you been up to since I last saw you? Що ти робив відтоді, як я тебе бачила останній раз? Якщо ви хочете почути якісь новини про іншу людину, можете запитати: Have you heard of our friend Tom? Чула про нашого друга Тома? What's Mary up to these days? Що там поробляє Мері цими днями? А якщо цих фраз вам замало, тоді вам точно потрібна англійська від онлайн-школи англійської Green Forest, адже найкращий час почати навчання саме зараз. Лінк на тест та безкоштовний пробний урок шукайте в закріпленому коментарі. Щомісяця ми набираємо нові групи для дорослих, які вже за чотири місяці отримують плюс один рівень англійської. А наші уроки проходять онлайн за програмою власного інтерактивного підручника Notes, який завжди буде у вас під руками просто в телефоні. Ой, sorry, мені тут повідомлення прийшло. До речі, в цифрову епоху варто знати, як починати розмову онлайн. Писати першому у чат, як стрибати в холодну воду. Проте не переживайте, ви вже маєте у своєму арсеналі всі необхідні фрази для привітань, які ми щойно обговорили. А для того, аби залишити коментарі у соцмережах, можете використати такі.
Wow, you look amazing. Вау, ти виглядаєш неймовірно. You have such a great vibe in your photos. У твоїх фото така класна атмосфера. Couldn't scroll past without saying hello. You're stunning. Не змогла проскролити далі, не привітавшись. Ти приголомшлива. Love the shirt. Mind sharing where it's from? Класна сорочка. Не проти поділитись, звідки вона? До речі, не забувайте розбавляти свої онлайн-коментарі яскравими емоджі. Якщо ж ви у пошуках справжнього кохання в dating apps, додатках для знайомств, аби справити враження, можете написати Very cool profile, almost as cool as mine. В тебе крутий профайл, майже такий самий крутий, як і мій. Cute photos, милі фото. If you respond to one message today, let it be mine. Якщо ти відповіси на одне повідомлення сьогодні, нехай воно буде моїм. That awkward moment when you try to message a guy, girl, and all you can think of is hello. Той незручний момент, коли ти намагаєшся написати повідомлення хлопцю дівчині, але все, що приходить в голову, це привіт. Якщо ж у душі ви міленіали і віддаєте перевагу старим добрим офлайн-знайомствам, до прикладу, на вечірці, часом буває дуже ніяково та страшно починати розмову з незнайомцем. Спершу вартує представитись. І ви такі: Good evening. I don't think we have met. My name is Nadia. Добрий вечір. Здається, ми ще не знайомі. Мене звати Надія. М-м, трохи старомодно, чи не так? Let's add a little bit of spice to that.
Let me add a little bit of spice to that.
Спробуємо трохи спростити. Hi, I'm Nadia. Привіт, я Надя. So, are you enjoying the party? Тобі подобається вечірка? So, you look like you're having the most fun over here. Здається, вам тут найвеселіше з усіх. Mind if I join? Не проти, якщо я приєднаюсь? Do you know anyone here? Ти когось тут знаєш? The food is great, isn't it? Їжа прекрасна, чи не так? So, do you fancy a drink? Ти хочеш випити? Часто так непросто наважитись зробити перший крок. Але пригадуйте, яку пораду давав Джой з друзів.
Oh, oh, well, what I do is uh, I look a woman up and down and I say, "Hey, how you doing?"
Спробуйте, бо для Джої це спрацювало. Чи ні? Давайте уявимо, що все вийшло, і ви пройшли цей awkward, незручний момент знайомства і йдете на перше побачення. Що казати, які питання ставити? Без паніки, вдих і видих. Почніть з простого. How do you spend your days? Як ти проводиш вільний час? What are you into? Чим ти цікавишся? What sort of things make you laugh out loud? Які речі тебе смішають найбільше? Do you like reading? Do you like movies? Ти любиш читати, любиш фільми? Do you like traveling? Have you been to Lviv? Любиш подорожувати? Ти раніше бував у Львові? Are you a cat or dog person? Ти надаєш перевагу собакам чи котам? Не намагайтесь бути дуже серйозними та настирливими у своїх питаннях, адже є ризик перетворити легку розмову в інтерв'ю. І тоді ніякого другого та третього побачень. If you know what I mean. А яку фразу ви використали на побаченні? Діліться у коментарях. Інша справа – офіс. Тут треба бути трохи серйознішим. Не настільки, щоб питати «Shall we discuss on the quarterly reports?», але й не «Yo, bro».
Ось кілька фраз, які врятують тебе біля кавоварки. Hi, John. How are you doing?
Hey, how you doing?
Привіт, Джон. Як справи? How's your day going? Як проходить твій день? Is it cold, hot in here, or is it just me? Тут тільки мені холодно, жарко. Have you heard the news about our boss? Ти чув новини про нашого боса? Have you got any plans for the weekend? Є якісь плани на вихідні? How was your weekend? Як пройшли вихідні? Your lunch looks delicious. Did you make it yourself? Твій обід виглядає дуже смачно. Ти сама його зробила? Ідеально, щоб зав'язати розмову, і може отримати рецепт. Адже офіс – це не тільки наради й дедлайни, це ще й люди. Тому наступного разу замість мовчки гріти обід у мікрохвильовці, спробуйте одну з цих фраз. Може, навіть отримаєте комплімент про ваш суп або про вашу англійську. Пам'ятайте, що кожна розмова – це можливість навчитися чомусь новому та розширити свій світогляд. Сподіваюся, ці фрази та поради допоможуть вам почуватися впевненіше під час спілкування англійською. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал для отримання більше корисного контенту. До зустрічі!